Будь ласка, державною. Порушення мовного законодавства у різних сферах життя продовжують фіксувати на Одещині, зокрема в обласному центрі. Обслуговування клієнтів, зовнішня реклама і навіть навчальний процес досі можуть відбуватися не державною.
Але все ж таки фіксують фахівці і позитивні зміни в Одесі, які відбулися за доволі короткий проміжок часу. Як місто українізується та які порушення фіксують найчастіше, Світлана Довжук знає відповіді.
У меня есть претензия к тому, что вы цепляетесь к русскому языку.
Ніхто. Хто вам сказав? Вам хтось сказав, хтось вам сказав зараз російську мову? Хто? У мене подруга розмовляє російською, я українською. Ви взагалі можете закрити, окей? Ви просто не можете розмовляти. Ви не можете.
Подібні мовні скандали в Одесі трапляються нерідко. Так само на вулицях ще вистачає російських скарг. На подібні порушення в Одесі вже зареєстрували.
Дуже актуальним залишається питання інформаційних веб-ресурсів і так далі. Потім мова обслуговування. Одесити останнім часом дуже багато почали писати стосовно вивісок, стосовно інформації для загального ознайомлення, і ми над цим активно працюємо. Крім всього іншого, надходять також звернення, які стосуються інших сфер суспільного життя, зокрема сфери освіти і закладів вищої освіти.
На кількох педагогів, які продовжували навчання російською, склали адмінпротоколи. У якості доказів порушення мовного закону студенти надавали відео. До речі, притягнути до відповідальності у даному випадку доволі просто, каже юрист Ігор Шавров.
Якщо хтось стикається з порушеннями, ну і знає, там, що хтось не використовує державну мову і хоче поскаржитися, він може звернутися до уповноваженого з захисту державної мови, до його офісу зі скаргою, і буде проведена перевірка. Штрафи доволі суттєві для простих громадян, це від 3400 гривень до 500.
Та інколи порушників не зупиняють ані попередження, ані штрафи. У кількох випадках клієнтів, що просили спілкуватися з ними українською, просто виганяли із закладу.
Ну, я могу и отказать, в принципе, правильно?
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Почему нет? Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
Да.
Цей випадок минулої зими наробив чимало галасу, і дивним чином незабаром власник кафе заговорив державною і вибачився. Активісти запевняють, нерідко стикаються із хамством та непорозумінням під час так званих мовних рейдів. Однак свідомих бізнесменів все більше.
Ми просто йдемо на зустріч людям і кажемо: ми вам робимо послугу, тобто це безкоштовно. Ми хочемо українізувати Одесу, от, тож Йдіть нам теж на зустріч, все організуйте, українізуйте, аби не було російської, вам не буде штрафу. За моїм досвідом, найчастіше нас чують. Найчастіше нам кажуть, добре, ми все змінимо. Буває, що хамськи відповідають, буває, що можуть ображати, приходити на особистість, сказати, я тут не працюю, я тут не адміністратор. Ми бачимо певний фідбек, певний такий віддачу від цього.
Одеса за останні кілька років, і особливо під час повномасштабного вторгнення, досить сильно змінилася у мовному питанні. Все частіше можна почути спілкування українською на вулиці та побачити відмову від усього, що пов'язано із російським минулим. Тож зараз попит на українську літературу в Одесі досить стрімко зростає. На книжкових полицях все ще є видання російською, та попит, кажуть продавці, щодня менше. Натомість є гострий дефіцит у професійній літературі українською.
Ну, набагато менше, ніж раніше, звичайно. Багато частіше питають українською, чим раніше, звичайно, питали більше російською мовою. А зараз і підручники, і художня, мабуть, теж. Покажіть мені підручники за спеціальністю моряків, морських спеціальностей, українською мовою на сьогоднішній день. Всі основні спеціальності морські професійних підручників немає української мови.
А от з російськомовними вивісками борються радикально. Зняли і все. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».